Добрий день, мої малята! Погляньте, клоун вас усіх вітає та сьогодні розважає. Він потішний відчайдуха, рот від вуха і до вуха. Розсмішити всіх мастак, він кумедний чи не так? Клоун привіз для вас цілу купу фігур. Погляньте, як їх багато. Давайте їх розглянемо. Називайте, що це? Круг. А це трикутник. А це квадрат. Це овал. Це геометричні фігури. Клоун фокусник. Він хоче з вами пограти. Зараз він буде змінювати колір геометричних фігур, а ви називайте, що це за фігура і якого вона кольору.
Що це? Червоний круг. Це синій квадрат. А це помаранчевий трикутник. Що це? Червоний овал. Це фіолетовий круг. А це зелений квадрат. Що це? Червоний трикутник. Це помаранчевий овал. А це синій круг. Що це? Жовтий квадрат. Це зелений трикутник. А це фіолетовий квадрат. Що це? Жовтий круг.
Діти, ви молодці, гарно з клоуном пограли та геометричні фігури всі назвали. До побачення та до нових зустрічей!